Гей, у Луцьку славнім місті, там зійшлось не сто, не двісті, а збирався люд увесь. Подивитись кожен хоче, як то смерті тут доскоче гайдамака славний Лесь. Вже й збудовано помости, де дають страшної хлости. Кат з сокирою стоїть, круг помосту то не жарти, вояки пильнують варти. Шабля в кожного блищить. А в передній самій лаві страх моторній і цікаві дівка Хима й жіночки. І про Леся, що він злючий, і рудий, і поганючий, їх лепечуть язики. Хима дівка соромлива додає й свого ще дива. Кажуть, кров людськую п'є. Бо як їсти сяде тільки, джура крові, не горілки, повний кухоль подає. От собака, от катюга, верещить одна й друга, аж ураз гукають: «Цить!» Вся жінота поніміла. Бий тебе, небесна сила, на помості Лесь стоїть. Стан високий, вус козацький, чорні брови, юнацький погляд, сміливий, палкий, так тим поглядом проймає, мов у душу зазирає, мов звеліти хоче їй. Раз на світ родила мати, тільки раз і помирати. Ну, Катюго, сили стане, щоб утяти шию враз. Нахилився до колоди, кат сокиру вгору зводе. Щось тоді як закричить: от такого, що вам дива, Хима, дівка соромлива, на помості вже стоїть. Пострівай, Катюго клятий, за дружина Леся взяти хочу я його, пустіть! Вся громада заніміла з дива Химиного діла. Кат не знає, що робить. Кат сердитий зажурився. Люд, зрадівши, звеселився, Хима рада аж скака. Але возний ані гадки, артикули знай порядки, і рече судовий пан. Коли дівчина учтива, взять за бійцю милостива у малженський схоче стан, то й право і статути нам велять те слово вчути, і декрет такий вчинить. Зараз їх обох узяти, швидше в церкві повінчати, та й на волю відпустить.
Кат сердитий зажурився. Люд, зрадівши, звеселився, Хима рада аж скака. Лесь поглянув на дівчину, зап'ялась, а скинь хустину. Гляну, дівчина яка. Хустка упала. Та й не гарна, і руда, і нечупарна, ще й кирпатий ніс чудний. Як такую взять почвару, краще вже приймати кару. Кате, гап, рубай мерщій! Гуп! Сокира на колоду. Крик озвався серед народу. Покотилась голова. Кат радіє, звеселившись. Люд похнюпився, зажурившись. Хима пада і зомліва. Ой за Луцьком містом славним та звичаєм стародавнім поховали козака. Там долина, гей, широка, там могила, гей, висока, гей, висока і стрімка. Вітер віє по долині, розхиляє лист калини, що у Леся в головах. І сіда орел крилатий на могилі спочивати, налітавшись по степах. Сяє з неба сонце ясно, і цвіте калина красна. А красу козак любив. Добре там йому лежати. Все прибралось в пишні шати. Соловейків чути спів.